Доброго ранку, мої маленькі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. І я вам пропоную напередодні великого свята, яке називається Різдво, намалювати різдвяний віночок. Для цього нам необхідно взяти аркуш білого паперу. Батьки вам зроблять ось таку заготівку, намалюють коло, його можна намалювати за допомогою тарілочки обвести або якогось круглого предмета. Потім звичайна коктейльна трубочка. Пам'ятаєте, ми з вами восени малювали в такій техніці осінні квіточки. Розрізати вам батьки зроблять цю заготівочку, розріжуть трішки кінчики, ось так, а потім взяти пальчиком, завернути, і ми отримаємо ось таку заготівочку. Потім звичайна кришечка від пластикової пляшечки, скляночка з водичкою, пензлик та фарби. Так як різдвяні віночки плетуться із ялинкових гілочок, то і малювати ми будемо різдвяний віночок за допомогою зеленої фарби. Я взяла темно-зелену та салатову, для того, щоб малюнок отримати ніби об'ємним. Що нам необхідно зробити? Беремо цю коктейльну трубочку, вмочаємо в нашу фарбу і по колу малюємо. Просто відпечатуємо. Так, намалювали ми зеленим коло, промиваємо нашу трубочку, беремо салфетки, об серветочку витерли і беремо салатний колір.
Погляньте, який гарний віночок у нас вийшов. Але я вам пропоную іще за допомогою нашої кришечки оздобити його ніби новорічними іграшками. Я для цього взяла два кольори. Зробимо його в патріотичному такому стилі, кольори нашого прапора. Це жовтий та блакитний. Беремо пензлика, вмочаємо в водичку і нашу кришечку замальовуємо жовтим кольором. І потім відпечатуємо. Ось так робимо по колу в довільному порядку. Так. Ось так. Потім промиваємо гарно пензлика, витираємо кришечку. Тепер будемо малювати блакитні кульки. Також пензликом набираємо фарбу, наносимо її на нашу кришечку і відпечатуємо. Ось такий різдвяний віночок вийшов у мене. Зробіть, будь ласка, намалюйте такий різдвяний віночок і надішліть мені фото своїх малюнків. До наступних зустрічей!